Уявіть, кінець робочого тижня. Ви підносите до губ охолоджений напій, повний вітамінів і вуглеводів. Відчуваєте, як прохолодна рідина повільно спускається стравоходом, освіжає зсередини, досягає шлунку і тут. Про що це я? А, так. Пиво. Пиво – один із найдавніших напоїв, створених людиною. Його історія сягає часів стародавнього Єгипту, Месопотамії та Китаю. Перші письмові згадки про пивоваріння знайдено у шумерській поемі, присвяченій богині Нінкасі, де описано процес виготовлення напою з ячмінного хліба. Це найдавніший відомий рецепт пива. Археологічні знахідки в Китаї свідчать, що близько 5000 років тому варили пиво з ячменю та інших зернових. Розвиток хліба і пива сприяв появі нових технологій та переходу людства до осілого способу життя. Пиво було відоме в неолітичній Європі понад 5000 років тому. До промислової революції його виготовляли переважно вдома, а вже в 7 столітті європейські монастирі варили і продавали пиво. Згодом під час промислової революції виробництво перейшло на промисловий рівень, і до кінця 19 століття домашнє пивоваріння майже зникло. Сьогодні пивна індустрія – це глобальний бізнес із кількома транснаціональними корпораціями та тисячами дрібніших виробників. Від локальних пабів до регіональних броварень. Імовірно, пиво відкрили випадково. Як зазначає Томас Сінклер у книзі Beer, Bread and the Seeds of Change, спочатку люди замочували зерно у воді, щоб зробити їжу м'якшою, а залишена на кілька днів каша природно починала бродити. Так і народився напій, який згодом став пивом. Перші письмові згадки про пивоваріння належать до Месопотамії. Там більшість пивоварів були жінками, і ця професія вважалася шанованою. Покровительками пивоваріння були богині Нінкасі, Сіріс і Сідурі. У 16 столітті виробництво пива стало важливою галуззю в європейських містах, а пивоваріння дедалі частіше регулювалося законами. У 1516 році герцог Вільгельм IV Баварський видав знаменитий закон про чистоту пива, який дозволяв використовувати в пивоварінні лише воду, ячмінь і хміль. Пізніше, після відкриття ролі дріжджів у процесі бродіння, цей інгредієнт також було включено. Протягом 16-17 століть пиво залишилось основним напоєм у Північній Європі. Його споживали щодня всі соціальні верстви населення, від селян до королівських дворів. У монастирях, особливо в Німеччині та Бельгії, пивоваріння стало важливою економічною діяльністю. Монахи вдосконалювали рецепти, технології бродіння та методи зберігання, а також закладали основу для сучасних стилів пива. У цей час у Європі почали розвиватись пивні цехи та гільдії, що контролювали якість і ціни на продукцію. У Англії, Нідерландах і Фландрії виробництво пива поступово переходило від домашнього до ремісничого, а згодом до комерційного. Завдяки торгівлі між містами і країнами нові сорти пива поширились по всій Європі.
Поява скляних пляшок у 17 столітті дозволила довше зберігати пиво та транспортувати його на великі відстані без значної втрати якості. У цей же час почали використовувати карбонізацію, що зробило пиво більш шипучим і приємним на смак, тобто насичення вуглекислим газом. До 18 століття пивоваріння перетворилося на високоспеціалізовану промисловість із чітким розподілом праці, технічними інноваціями та навіть державним оподаткуванням виробництва. Після вдосконалення парового двигуна у 1765 році пивоваріння стало можливо індустріалізувати, тобто перейти від ремісничого рівня до промислового виробництва. У 1760 році з'явився термометр, у 1770-му – гідрометр, які дозволили точно контролювати процес бродіння і підвищити ефективність виробництва. До кінця 18 століття солод сушили на вогні, спочатку дровами, потім вугіллям або соломою. Пізніше почали використовувати кокс – вугілля, очищене від домішок. Однак тоді ще не вміли ізолювати солод від диму, тому пиво мало сильний димний присмак, який не всім подобався. Винахід гідрометра повністю змінив підхід до пивоваріння. Раніше різні види пива робили з одного виду солоду – темного, бурштинового чи світлого. Завдяки гідрометру з'ясували, що світлий солод дає значно більше цукрів, тож пивовари почали варити усе пиво на основі світлого солоду, додаючи лише трохи темного для кольору. Барабанний ростер. У 1817 році Деніел Віллер винайшов барабанний ростер – пристрій для обсмаження солоду. Це дозволило створювати дуже темні сорти пива – портер і стаут. Причиною винаходу став закон 1816 року, який забороняв використовувати у пиві щось, крім солоду та хмелю. Пивовари потребували законного барвника, і ростований солод Віллера став ідеальним рішенням. Французький вчений Луї Пастер відкрив роль дріжджів у ферментації. Це дозволило розробити методи запобігання псування пива через небажані мікроорганізми. Справжній прорив у мікробіології пивоваріння. Розвиток розливу та пляшок. У 16 столітті в Англії почали робити скляні пляшки вручну, але вони часто вибухали через вторинне бродіння. До 1691 року пляшки стали міцнішими. Купець Томас Трайвен писав, що пиво в них зберігається довше, ніж у бочках. Масове виробництво пляшок почалось у 19 столітті. Металева кришка гвинт з'явилась у 1879 році. Коричневе скло захищало пиво від сонячного світла, тому стало стандартом. До 1945 року більшість пива продавали у пляшках, але згодом їх витіснили бляшанки. Багато європейських країн мають непереривні традиції пивоваріння ще з найдавніших часів. Пиво відіграє важливу роль у культурі таких країн, як Бельгія, Німеччина, Австрія, Ірландія, Велика Британія, Франція, Скандинавія, Польща, Чехія, Іспанія тощо. Кожна має власні методи варіння і унікальні стилі пива. У Європі, особливо Великій Британії, популярне живе пиво, тобто нефільтроване, не пастеризоване, що містить активні дріжджі.
Його важче зберігати, бо воно швидше псується, але вважається смачнішим і справжнім. Деякі сорти Real Ale можуть дозрівати десятиліттями, набуваючи глибшого смаку. У країнах, куди емігрували німці та інші європейці, сімейні броварні часто перетворювалися на великі компанії. І з часом прибуток почав переважати над якістю, продукт став гіршим. У 1953 році новозеландець Мортон Коутс винайшов метод безперервної ферментації. Пиво тече через герметичні резервуари, ферментується під тиском і ніколи не контактує з повітрям, навіть при розливі. Цей метод поширився в США та Британії, але зараз використовується лише в Новій Зеландії. Деякі броварні свідомо уникають сучасних технологій, щоб зберегти душу пива. Marston's Brewery досі використовує відкриті дерев'яні ємності Burton Union для бродіння. У Бельгії пивовари ламбіків навмисно піддають суслу дії зовнішнього повітря, щоб його заразили дикі дріжджі. У традиційному варінні утворюється шар вуглекислого газу, який захищає пиво від окислення. Сьогодні пивоваріння – величезний глобальний бізнес, у якому працюють кілька міжнародних корпорацій і тисячі малих виробників, від крафтових пабів до регіональних броварень. Завдяки холодильним технологіям, транспортуванню і маркетингу споживач має сотні варіантів різних сортів пива зі всього світу. Це була історія про пиво. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Цікаво і без зайвого.